Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Отже, шановні радіослухачі, ми повертається відкрита студія до ефіру. Нагадаю, з тринадцятої до сімнадцятої години ми в прямому ефірі, і в найближчі десять хвилин трішки більше поговоримо про курс гривні, зокрема, що буде з ним в серпні і цього тижня. Адже, ну, якщо почати з того, що, власне, як почався понеділок, двадцять дев'ятого липня, то офіційний курс встановлений Національним банком на рівні сорок одна гривня кома нуль дев'яносто вісім, тобто з попереднім банківським днем ен бе у підвищив курс гривні на дев'ять копійок. Що стосується євро, то офіційний курс євро на сьогодні на рівні сорок чотири гривні шістдесят три копійок, і це на п'ять копійок подешевшала європейська валюта відносно до гривні. А, про, власне, як я і сказав, чого очікувати від курсу цього тижня і в серпні, поговоримо з нашим гостем на прямому телефонному зв'язку зі студії економіст, доктор економічних наук і член Ради Національного банку України Василь Фурман. Пане Василю, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Не подумайте, що ми, журналісти, як казала моя бабуся, городські сумасшедші, знаєте, кожне коливання п'ять копійок вгору, п'ять копійок вниз, ми щось там починаємо собі думати. Ні. Ми просто хочемо, якби, щоб наші радіослухачі також спокійно до цього реагували. Можливо, це очевидно, да, що ми там після здобуття незалежності більше двадцяти років мали фіксований курс, там долар п'ять нуль п'ять там, чи долар вісім двадцять. І, можливо, ще на ось тих старих спогадах оці кожні коливання, плюс десять копійок, мінус десять копійок, виникають якісь такі думки, емоції в багатьох. От хочеться просто для загального розуміння, от, щоб знати там, наприклад, які ключові фактори впливають на валютний ринок. Поясніть, будь ласка, і мені, і нашим радіослухачам, от що є основними причинами коливання курсу гривні останнім часом і як ці чинники взаємодіють між собою?
Дякую за запитання. Єдине, що зразу хотів би зазначити, що на сьогодні журналісти переважній більшості дуже сильно розбираються в тих чи інших питаннях, і вони можуть, як на мене, інколи навіть на професійно, скажімо так, дискутувати з фахівцями тієї чи іншої галузі. Тепер, відповідаю на ваше запитання. Нацбанк, коли змінював валютну курсову політику ще в жовтні минулого року, говорив про те, що гривня буде коливатися в ту чи іншу сторону.
Угу.
Тобто не буде фіксованого курсу, бо фіксований курс – це там тільки одні мінуси. І рано чи пізно гривня летить в космос з фіксованого курсу, тому що не вистачає резервів для того, щоб підтримувати фіксований курс. Ну, це було, зокрема, наприклад, там при Януковичі, коли був курс вісім, довго-довго-довго був, Потім вже, а підтримався він за рахунок золотовалютних резервів Національного банку України. Значить, зараз гривня коливається. Можна сказати, що в першому півріччі цього року, ну, практично до днів десять назад, тобто так чи інакше гривня послаблювалася. Національний банк наводив причини, чому таке було послаблення. Ну, зокрема, якщо ми говоримо, наприклад, про а, початок цього місяця, то ми говорили про те, що значні бюджетні видатки, в тому числі державних компаній, е, які направляли частину своїх коштів на е, закупівлю імпорту, а так чи інакше, це, ну, іде потреба на е, долар чи іншу там іноземну валюту, наприклад, євро. Другий фактор – це вичерпання ефектів врожаю минулого року. В минулому році ми отримали дуже великий сільськогосподарський врожай, і там були в минулому році, до речі, і частково навіть в цьому році проблеми з експортом. Е, морський коридор не працював на повну потужність. Пам'ятаєте, були е, блокади західних кордонів, там польські фермери, інші фермери інших країн, ну там свої політичні причини були. Але в будь-якому випадку продукцію не можна було експортувати в повній мірі, як хотілося б фермерам, наприклад, чи там металургам. І приходилося продавати на українському ринку. І зрозуміло, що чим більше товарів було, то менша була ціна. Тобто це все впливало на те, що і попит, зрозуміло, що був також е, на валюту менший. А зараз, зараз, коли е, Національний банк України, ну буквально він, коли це він десять днів назад, трохи більше сказав про те, що а, зараз є всі причини для валютної стабілізації України і назвав фактори, чинники, які на це впливають. Які це фактори? Ну, перший фактор, він сказав про те, що у нас появився врожай е, цього року. Експортери починають більше і більше продавати, ну, зрозуміло, що і появляється е, більше валюти в Україні. Е, другий фактор, е, банк також наводив про те, що говорив, що у нас е, в другому півріччі буде значно більше міжнародної фінансової допомоги, ніж в першому. Якщо в першому планово ми получили, получимо близько чотирнадцяти мільярдів доларів зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, то в другому півріччі ця цифра буде орієнтовно двадцять чотири мільярди доларів. Ну, зрозуміло, що це позитивно впливає на золотовалютні резерви Національного банку України. І, скажімо так, ну, за прогнозами Нацбанку, золотовалютні резерви Національного банку України на кінець року буде більше, ніж сорок мільярдів доларів.
Тому, ну, зрозуміло, що також <laughs> треба сказати про ті фактори, що багато чого залежить від самої політики Національного банку України, тому що е, ринок валютний, він не є збалансованим. Через війну е, є величезна диспропорція між експортом і імпортом. Якщо до великої війни ці показники плюс-мінус десь балансували між собою, однаково були, можливо, там імпорт незначно перевищував експорт, то зараз імпорт ну, дуже сильно перевищує український експорт. І за оцінками, прогнозами, в цьому році цей дисбаланс буде, тобто імпорт буде більше експорту, більше ніж на тридцять мільярдів доларів. Це величезна цифра. Але за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги Нацбанк може виходити з інтервенціями значними на валютний ринок і продавати відповідні суми доларів своїх золотовалютних резервів. Таким чином, підтримуючи курс національної валюти на достойному рівні. Резюмую, знову ж таки, фіксованого курсу ми не будемо бачити, але ми будемо бачити, як на мене, знову ж таки, така, будемо бачити ті чи інші коливання в ту чи іншу сторону, тобто в окремі періоди гривня може посилюватися, як ми зараз спостерігаємо, ну або в окремі періоди гривня може незначно послаблюватися.
Пане Василю, резюмуючи, буквально одна хвилинка, я знаю, що у вас не, небагато часу. Як радіослухачам, власне, реагувати на ось ці коливання? Спокійно.
Спокійно. Національний банк сьогодні проводить жорстку монетарну політику. Облікова ставка на рівні тринадцять відсотків. Це, в першу чергу, ми зберігаємо таку високу облікову ставку для того, щоб вартість ресурсів в економіці, ну, була достатньо недешевою, щоб гривневі фінансові інструменти були привабливими для того, щоб українці, які купують чи військові облігації, чи наклад, чи кладуть на депозити в банках, а, а зазвичай ставки дохідності по таким е, фінансовим інструментам вони є трохи вищими, ніж облікова ставка. І тому просто сьогодні українцям вигідніше саме купувати, ну, гривневі фінансові інструменти, а не купувати, умовно, там долар, тому що долар, ну, ти купиш і ти розмістиш в банку, ну, наприклад, на депозит там нуль п'ять два відсотки, в залежності від величини банку, від суми депозиту, від терміну депозиту і так далі.
Угу.
Ну, а дохідність гривного депозиту а, десь може сягати і тринадцять, чотирнадцять, і п'ятнадцять відсотків, в залежності, знову ж таки, від банку, від величини суми депозиту, ну і так далі. Тому вигідніше класти сьогодні в гривні.
Пане Василю, дякую вам за те, що в'єдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Це був Василь Фурман, економіст, доктор економічних наук і член Ради Національного банку. Пояснив про, да, про те, що, що допоміг нам зрозуміти загальну картину, картину, що відбувається на валютному ринку, які ключові фактори впливають на валютний ринок, і, зокрема, останнім часом. Ну і резюмовуючи, шановні радіослухачі, не потрібно панікувати і не потрібно реагувати на кожне коливання гривні, як вгору, так і вниз. А на цьому дану тему завершуємо, але не прощаємося. Почуємося о шістнадцятій годині. У нас важлива тема, яка стосується здоров'я, здоров'я печінки, Міжнародний день боротьби з гепатитами, тому будемо говорити про цю хворобу, чим вона загрожує людині, як її виявити, як її можна запобігти. Тому не перемикайтесь, почуємось.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.